12 гривень за пару — це шкарпетки дитячі, мікс брендів. У цьому лоті будуть шкарпетки для дітей. Вони будуть із різного матеріалу, із котону, із поліестру, з еластаном. Всередині, бачите, ось як вони виглядають. Це йде така не тепла, звичайна, зручна шкарпетка. Красиві малюнки для того, щоб дітям було в них ходити навіть приємно. Ось такий собачий патруль, а також будуть ось такі, бачите, діснеївські мотиви в шкарпетках, месники будуть. Однотонні також гарні, красиві шкарпетки. Розміри будуть 19, 22, 23, 26, 27, 30. Тобто різні розміри у цьому лоті мікс. Також моделей будуть шкарпетки ось такі і покороче вони, і будуть подовше шкарпетки. Тобто зразу великий асортимент класний. Ось такі Том і Джері також є, динозаври є. І ось такі трансформери навіть в цьому лоті. Ось бачите, тут мікс, просто у цих лотах будуть мікс різних класних моделей. 216 пар приблизно буде в лоті, 12 гривень за пару і ціна лоту 2520 гривень. І щоб замовити його, ви вже зараз можете писати, звертатись до наших менеджерів, заробляємо разом.